Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео – заміна тросів склопідйомника. Так, в мене вже таке відео було. Я подивився тільки що навіть, знаєте, коли воно було? Рівно, рівнесенько 2 роки тому, 15 червня. Ось таке співпадіння. Отже, тоді я ставив механізм новий склопідйомника з тросами. Фірма була JP Group на водійську дверку. Відходило воно не цілих навіть 2 роки, тому що воно в мене вже вікно перестало відкриватись десь місяць тому. Як? Воно відкривається з харкотінням, закривається з харкотінням не до кінця. Я так розумію, розслоївся, скоріше всього, тросик. Зараз я купив новий механізм. Самі троси окремо я не знайшов в продажу. Можливо, погано шукав, не спорю. Купив знову механізм в зборі на водійську дверку. Але тепер фірма польська Van Wezel. Зараз я вам показую, номер цієї запчастини, можливо, кому потрібно, як вона поставляється, як вона запакована, що йде в комплекті. Розбираю дверку, дивимося, що там сталося. Ну і так вийде, що ви отримаєте відгук на склопідйомники JP Group. Якщо там реально розслоїлися троси за 2 роки, це дуже-дуже маленький термін, я так собі рахую. Ну і відповідно воно того не вартує. Так, розпаковка. Є ось такого виду коробка. Це я вже трошки руками брудними взяв. Ось Van Wezel Autoparts. Бельгія пише. Не знаю, чи Бельгія, чи Чайна, Китайна. Мабуть, дата виробництва навіть в цьому році вироблено. Що тут? КЛ 23 161 935. Не знаю, чи воно важливе. Я думаю, важливий ось цей сам номер. Є ще ось такий номерок на коробці, кому потрібно. Отже, розпаковочка, розпаковочка. Па-бам! Пам-па-бам-па-бам-па-бам. Ось так воно виглядає. Йде інструкція для монтажа. Написано, що ми там його тестували, ля-ля та поля, що в нас не китайська підробка, що в нас офігенна штука. Ну і це все написано не на нашій мові. Написано англійська, німецька, нідерландська, французька. Надіємося, що якість буде відповідати цьому всьому. Так, ось така у нас інструкція, ось наша комплектація. Так, гвинтики, гвинтики для чого? Для того, щоб кріпити ці салазочки ось. В оригіналі, коли автомобіль у вас йде з заводу, воно йде на закльопках. Відповідно, якщо ви будете змінювати це все діло, то Йдуть спеціальні болтики під це все. Все. Ой, щось кудись вже випало, болтик у нас вже один випав, гаєчка теж воно валяється. Так, дивіться, кріплення вікна. Це колись була болячка гольфів, пасатів і інших автомобілів того часу. Ці кріплення йшли пластикові, відповідно від часу розсихались, лопали, вікно падало. Багато в кого. Зараз вони йдуть, бачите, залізні. Цілком, я вам скажу, пристойна якість, в якому плані резинка м'якенька. Ми будемо, в принципі, коли здійснювати монтаж стекла, виставимо його так, як воно має бути, і капнемо ще туди клею, щоб воно для надійності було. Із мінусів, що я хочу сказати, із мінусів ось умудрилися засунути пластик ось сюди. Можливо, він там, звісно, ходить без питань, але хотілося б, щоб вся конструкція була залізна. От бачите. Мастильце воно є. Троси, по тросах нічого не можу вам зараз сказати. Отже, йдемо до автомобіля. Комплектацію це все бардака побачили. Тут все просто. Ось. Ось, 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 ось. Так, йдемо до автомобіля, розбираємо дверку, дивимося, що у нас сталося з склопідйомником JP Group. І встановлюємо цей. <laughs> Надіюсь, що він відслужить трошечки довше. Дивіться, дверну карту я вже майже зняв. Вона в мене в руках. І почав я зняв моторчик. Дивіться, вже виглядає у нас тросик, через що воно і харчало. В принципі, пластикові шліци бачимо на місці, все нормально в цьому плані. Але тросу, походу, прийшла гамба. Дивіться, вже все розібране. Дякуючи тому, що я вже міняв, воно все тут на болтиках, розкручується буквально 2 хвилинки, хоп-хоп-хоп. І ось наш хоп. Бачимо. Тросу прийшли гайки. Я пізніше якби поставлю новий, зараз зберу це все діло. Розберемо, подивимося, що ж саме там сталося, аж самому цікаво. Ну, ось наш щит. Новий встановлюємо в зворотньому порядку. Дивіться, може хто зняв, не звернув уваги. Цей щит, якщо тако покласти. Ось так. Отако воно було. Тобто я розібрав, просто одне в одну сторону поклав, друге в іншу. Тобто направляйки вікна. Бачите, він з іншої сторони. Так, і що я вам ще хочу показати. <laughs> От я поклав уже новий склопідйомник. Дивимось на нього. Дивимося, дивимося, новий Van Wezel. А тепер дивимося JP Group.
Знайдіть декілька відмінностей. Дивіться. Оп. Оп. Ой. Правильно? Правильно. Що це значить? <laughs> Це значить, що переплачувати не варто. JP Group, Van Wezel. JP Group коштує 1000 гривень, там 900. Van Wezel 1300, типу польський, вироблено в Бельгії. По факту, ви бачите, що все абсолютно те саме. Не знаю, можливо, самі троси там типу і кращої якості. Якось після того, що я бачу, я в це слабо вірю. Склопідйомник я вже встановив. Трошки вікно замастив. Отже, дивіться, не забуваємо увімкнути запалення. Тихенько опускається, нічого не шкребає. Гарно, без перекосів стає. Що потрібно зробити, щоб без перекосів ставало? Я піднімаю під максимум склопідйомником, потім от пальцями притримую саму цю, достаю отако туди. І рукою іншою стараюся скло надавити, тобто, щоб воно максимум стало в свої пази. Далі. Єдине, що хорошого в цих склопідйомниках JP Group'овських і Van Wezel'івських, м'яка резинка, гумка. Тобто гарно затискає скло, скло з нього начебто не вискакує. Ще одне, що я вам хочу сказати. Я додаю мастила ось сюди, літолу додав, я не думаю, що воно погано буде впливати на троси. Далі на самі ролики. І мастилом помастив, бачите, минулий раз тут не мастив. Зараз помастив мастилом ось ці салазки, саме де ходить вікно. Тобто ви просто зробите так, що йому буде ходити легше і, можливо, прослужить дольше, далі чи більше. Якось так. Так, закінчую зборку і побачимо, як воно в зібраному виді буде працювати. Так. Максимальне опускання. Максимальне підіймання. До речі, до цього, так як скло, дивіться, ось. Бачите, окантовочка йде. Це настільки стекло максимально догори не піднімалося, коли трос розслоївся. Я не хотів моторчик мучити. Тобто десь сантиметра півтора воно не допіднімалося догори. Тепер їздить нормально, спокійно, ось так. Казав, що зблизька роздивимося. Бачите, тросик переломився на самій ось цій катушці.
Знаєте що? Ну, інший абсолютно цілий, ні одного задирки, ні одного нічого нема. Скоріше всього, це або якийсь брак, або така якість. Ще хочу сказати, це таке ремарочка. Ви коли здійснюєте, розібрали все, можливо, запам'ятали черговість розбірки, можливо, не запам'ятали. Бажано. Ну, в принципі, є відео в інтернеті, це все не страшно. Бажано робіть собі фото, відео. Допустимо, зняли карту, зробили фото, як це все на щиті виглядає. Щоб коли розібрали, щоб ви потім могли зібрати в тій самій послідовності. Чому в тій самій послідовності? Тому що кожна фішечка там стоїть по заводу. Відповідно, вона зроблена так, щоб не перегиналась, не стукала, не тарабанила. Якщо ви щось поставите не так, уже у вас появиться тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, або щось буде десь зачіплятися, або десь щось перегнеться, провода лопнуть і так далі. І ще один нюанс: коли будете збирати в зворотньому напрямку, постійно тестуйте, чи у вас відкриваються двері, особливо коли ви поставите щит, одінете там тяги, оці, що двері відкриваються. Перевірте, чи у вас дверка відкривається зсередини, коли ви прикрутите щит, і чи у вас дверка відкривається ззовні, чи у вас ключ в крайнє праве, в крайнє ліве положення, чи опускаються, піднімаються вікна. Якщо ні, то щось ви десь не до кінця включили, десь не до кінця вставили роз'єм, або десь не попали в пази. Відповідно, щоб це не було, що зібрали карту, вже зібралися докупи, а у вас дверка з салону оцією ручкою не відкривається. У мене колись таке було. Бачите, ось наразі все працює чудово. Так що так, що в кінці ще хочу сказати. Бачите, попереді 2 роки тому я ставив трос, оці всі речі від фірми JP Group. Зараз на 300 гривень польська типу Van Wezel. В ітогі все абсолютно тютелька в тютельку, все те саме. Відповідно, що я хочу сказати, нема смислу переплачувати ті гроші, що те, що те. Тобто, більш можливо дорожче інша якась фірма є смисл купляти. Що JP Group, що Van Wezel, на склопідйомниках в коробці лежить одне і те саме, тільки за різні гроші. Дякую за увагу. Всього найкращого, миру нам. Чао, какао.